І взагалі, продовжуючи тему води, зараз візьму, чекайте. Є ось така ще лужна вода. Я в попередньому відео говорила про дистильовану, деіонізовану, електролітну, кип'ячену, мінеральну, очищену. В цьому відео поговоримо про лужні води. Лужні води, їх не потрібно пити кожного дня всім. Вони йдуть тільки по назначенню лікаря або вашого нутриціолога, якщо у вас є порушення стану ШКТ. Що робить в мене ця вода? Так як я, ви бачили, трошки вагітна, в мене вже почалась печія, але з їжею це ніяк не пов'язано. Чому у вагітних печія? Це тому, що живіт підпирає шлунок, шлунок підпирає стравохід, тут скорочується від. Тому, в принципі, такими водами не потрібно, не варто взагалі зловживати і пити на постійній основі.